В честь тридцять першої річниці Дня Незалежності України я написав щойно цей вірш для наших захисників та українців. З Днем Незалежності, з відновленням, ненько, твоєї могутності, волі й краси. Кацапи бомблять, ти тримайся, рідненька, козацької крові тебе боронять сини. Нехай зараз тяжко кайдани надіти знов хочуть нам кляті раби москалі, щоб нас затягнути в болото і смердіти, так як вони зараз тхнуть на весь світ. Але ми не вони, і тисячолітня війна скінчиться перемогою знов України. Пам'ятаймо, народи, Україна одна, завжди незалежна, могутня, єдина. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!